Місто Познань. Мені здається, я вже багато знаю про це місто. Багато куточків міста відвідав, багато легенд та історій дізнався. Але все одно іноді проходиш вулицю багато разів, проходиш і на щось не звертаєш уваги, а тільки потім, випадково, зустрічаєш щось для мене нове, незвідане, яке змушує тебе замислитися і змушує вдатися до пошуку відповідей, до вирішення питання, а що це? Чому я стільки разів проходив повз, поряд, а ось тільки зараз звернув увагу? Так у мене вийшло із цим містом, ось цією меморіальною плитою по вулиці 27 грудня. Меморіальна плита – це пам'ять, це вшанування мешканцями міста Познань жертв сталінського терору. Меморіальна плита установлена на місці колишньої в'язниці Управління безпеки в Познані. Ця плита – пам'ять про жертви сталінського терору, громадянам, які зазнали катування та загинули з 1945 по 1953 роки. Ми бачимо, що меморіал має форму зламаних грат та символізує ув'язнення та страждання тих, хто побував в цій в'язниці. Напис на плиті польською мовою говорить: в роках 1945 та 1953 на цьому місці знаходилася слідча в'язниця Воєводського управління безпеки. В її казематах були піддані тортурам і гинули поляки, жертви сталінського терору. Честь їх пам'яті Союз політичних в'язнів сталінського періоду, відділ Великопольщі. Познань. Серпень 1990 року. Цей меморіал служить важливим нагадуванням майбутньому поколінню, якими жертвами було отримано свободу та незалежність Народної Республіки Польщі.